За Гнєушева Сергія і Єфімчук Андрій. З Гнєушевим працював на одному підприємстві, а Єфімчук, він служив в десантно-штурмових військах.
Забіг за своїх. Одна з наймасштабніших акцій пам'яті відбулася 1 жовтня. 122 учасники зареєструвалися, щоб пробігти символічний кілометр за полеглих героїв. Імена обирали не випадково. Бігли за тих, кого знали.
За найкращого друга з дитячого сада, за сусіда Чуру і теж за одного чоловіка.
Я біжу за всіх наших воїнів, а кого написали, я попросила, щоб в першу чергу написали ту людину, за яку поки що не зареєструвалися ніхто. Це Прокоп'єв пан Юрій. Я вивчу його біографію, бо якраз попалася мені ця людина за свого братика Чайківського Сергія. І Череновський Максим – це тато мого учня, там, де я була класною керівницею. Прийшов сам Артемчик, мали однокласники прийти ще підтримати, але я знала цю людину, і мені хочеться підтримати ту дитину, яку я виховую, яка на очах у мене переживала цю трагедію втрати батька. І я рада, що він прийшов, що він набрався мужності разом з сестричкою, тому я біжу за цих героїв.
Хвилиною мовчання вшанували присутні загиблих захисників. Учасники пробігли колоною від площі Перемоги по проспекту Миру і повернулися назад. Найстаршій учасниці – 74 роки, наймолодшому – 5 місяців.
Ми вирішили підтримати наших захисників і захисниць, які, на жаль, загинули в цій повномасштабній війні Росії проти України і прийняли участь, взяли участь в забігу всією родиною.
Я так думаю, що ви наймолодші, так?
Не знаю, інших не бачила, мабуть, наймолодші, поки нам 5 місяців, тому, мабуть, наймолодші. Ми обрали по одному тих людей, яких ми знали особисто. Одну людину тільки ми не знали особисто, але ми знаємо дружину Григоренка Кирила, ми знаємо Іру, і ми підтримали Кирила. Також ми бігли за Чайківського Сергія, ми бігли за Проненка Андрія, це взагалі каховчанин, хлопець, який з окупації виїхав з родиною сюди і воював. Ми разом вчилися в школі в гімназії, він на пару років старший, тому я не могла не підтримати його і пробігти. А так само ми бігли за дідуся нашого друга, Нехай Валерія, і Тихонова Геннадія, якраз Тадей біг за Тихонова Геннадія, тому що я знаю його ще зі школи, він до нас приходив як учасник АТО, і тому обов'язково внесли його так само до нашого списку.
Надіюсь на це, що будуть вшановувати, звертати увагу і будуть на даний час допомагати військовим, бо вони тримають оборону нашої держави, і ми Повинні допомагати їм.
Організатори акції пам'яті – спільнота бігунів Південного «Саус Раннерс». Команда волонтерів вирішила назвати акцію «Пробіг пам'яті та шани Героїв України». Зізнаються, такої кількості учасників не очікували. За приклад взяли загальнонаціональний забіг, що проходив 29 серпня.
Ми вирішили таке в місті зробити, тільки свого масштабу, зі своєю назвою, це зовсім своя назва. Це такий от більш ми розрахунок був на місцевих, для полеглих місцевих героїв. Такого плану у нас була ініціатива, ми її вирішили з командою реалізувати, ми її реалізовували, обробляли.
Увага громади до акції підтвердила її актуальність. Наразі в спільноті бігунів обговорюють наступні заходи, серед яких організація забігу для збору коштів на потреби військових.